Digital art як один із видів комп'ютерного мистецтва. Цифрове мистецтво – спосіб сприйняття та взаємодії з мистецтвом завдяки технологічним досягненням. Воно відкриває нові можливості для художників, але також поставляє під питання традиційні форми мистецтва. Пропоную розглянути, яку роль відіграє Adobe Photoshop у рекламній діяльності. Adobe Photoshop – універсальний та найкращий графічний редактор, який став невід'ємною частиною життя багатьох художників, дизайнерів та фотографів по всьому світі. Доступний на усіх платформах. Переваги. Photoshop має безліч інструментів для редагування. Це найбільш розповсюджена програма для графічного дизайну та фотообробки. Програма дозволяє використовувати різноманітні маніпуляції з фотографіями. Photoshop легко інтегрується з іншими програмами Adobe. Програма підтримує редагування RAW файлів. Недоліки. Висока вартість, складний інтерфейс для початківців, дуже великі вимоги до обладнання і залежність від підписки. Adobe Photoshop відіграє ключову роль у рекламній діяльності, дозволяючи створювати інноваційні та вражаючі графічні рекламні матеріали. Завдяки широкому спектру інструментів та можливості редагування дозволяє дизайнерам творчо відтілювати концепції, підсилювати візуальну привабливість реклами, а також адаптувати матеріали під різні медіафайли. Від розробки логотипів до створення комплексних рекламних кампаній. Adobe Photoshop – це не просто програмне забезпечення, це інструмент, творчість та професіоналізм. Його могутність, функціональність та легкість використання роблять його незалежним від будь-кого, хто працює у сфері графічного дизайну, фотографії або мистецтва. Я сподіваюся, що ця презентація надихне вас спробувати Photoshop та використовувати його для досягнення ваших творчих цілей.